Їм вручають ордени і медалі, підтримують побратими, а вони продовжують чекати своїх чоловіків додому. На сьогодні такими, що зникли безвісти, вважаються 18 бійців батальйону «Кривбас». Ще двоє знаходяться у заручниках бандформувань. Четверо чоловіків потрапили у полон неподалік Логвинового 9 лютого 2015 року, виїжджаючи з-під Дебальцевого. Буквально наступного дня їх показали по російському скандальному Life News.
Мы выезжали батальоном, у нас батальон был на 60% укомплектован.
Укомплектован.
Если не меньше даже.
Підполковника Саричева звільнили через 2 місяці, секретника Олександра Макуха – через рік.
Я прошу прощения, такое небольшое объявление. Ровно 30 минут назад в наш строй, в нашу семью пополнился Макух Александр. Освобожден.
Микола Герасименко та Олександр Лазаренко досі лишаються у полоні. Рідні військових кажуть, це один із тих нечастих випадків, коли родинам вдавалось підтримувати зв'язок зі своїми чоловіками, навіть коли вони були у полоні у таких собі донських казаків.
Телефонує раз в 2 неділі. До 22 червня 2015-го мали зв'язок тривалий, але з 22 червня зв'язок обірвався. Причини ми не знаємо.
Коли дзвонив син раніше, он предупреждал, що їм объясняют, що їх скоро будуть перевозити в СИЗО. И вроде бы как говорили, що заводить будуть на них уголовные дела, ну, кримінальні справи, як нам розказував син. Їм світить срок до 30 років.
За що?
За те, що вони прийшли з оружием на Донецьку республіку.
За словами Наталії та Людмили, разом із кривбасівцями у полоні знаходяться ще 30 людей, серед них і цивільні.
Конкретики никакой нету, как они там живут. Ну, сказав, что полуподвальное помещение было, такие ярусы какие-то. Вроде бы как архив какой-то там, говорят, были. Вот вони на тих полках там жили.
З Медведчуком зустрічалися за 1,5 року один раз, 10 чоловік, який офіційно нам пообіцяв, що до кінця цього року, навіть раніше, ті люди, які попали до нього на прийом, обов'язково будуть звільнені. От. Маємо надію на зустріч з президентом.
Наразі регулярно жінки спілкуються з Іриною Геращенко та представниками СБУ. Допомагають криворізькі депутати-волонтери демократичного табору та кривбасівці.
Хлопці 40-го батальйону, це нам дуже пощастило в цьому, дуже пощастило.
А керівництво батальйону?
Так, також, ну, Сіньковський Юрій Олександрович, всі його дуже хорошо знають.
З кимось спілкуєтесь?
Це людина, якого навіть знають в Києві.
А Почерняєв?
Почерняєв, я утримуюсь. І комбат должен стояти в перших рядах, коли ми їдемо на мітинг, на якісь акції, на якісь зустрічі. Він як воєнний, він повинен приходити і питати, задавати вопрос, що конкретно зроблено. А не ми, мами, прийшли, сльози попускали, нам навішали, що ну ви ж розумієте, це держава, потерпіть, помовчіть.
Терпіти сили ще є, але мовчати жінки точно не збираються. Наступний візит до київських можновладців вони планують 8 серпня.